Повертаємося ми у цю студію. Дебатний варіант. Політичні сили, кандидати спілкуються не тільки з вами, а між собою. Така можливість у нас є у цю п'ятницю. Представляю учасників перших. Олексій Луців, кандидат на посаду міського голови Львова від «Нашої України». Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» кандидат на посаду міського голови Юрій Михальчишин.
Доброго вечора.
Шановне товариство, по 2 хвилинки на представлення своїх позицій і той час, що лишається, на обговорення, на зустрічні питання і дискусію. Починаємо з пана Луціва. Ваші 2 хвилинки пішли, будь ласка.
Ще раз доброго вечора, шановні львів'яни. Нарешті добігає кінця дуже така щільна кампанія. Вона важка кампанія, вона дуже заплутана кампанія і не в першу чергу для виборця. Бо ті, хто є учасники виборів, ці скоріше розберуться в тому, чим вибор. Для виборця це є тяжко і треба кожному збагнути, а що ж на самому ділі твориться і як кидати цей бюлетень, і як його заповнювати. Я Олекса Луців, голова політичної партії «Наша Україна» міської організації. Я кандидую на міського голову і веду список до міської ради. По своїй світській професії я є голова правління фірми «Галбуд», потомственний будівельник, працюю понад 40 років в будівництві. І в будівництві в місті Львові я практично знаю все і все, і дуже багато зробив. Отак коротенько про себе.
Дякую, дякую вам. Матимете можливість також ще пізніше поряд запитань доповнити. Будь ласка, Юрій Михальчишин, маєте свій час. Прошу.
Мене звати Юрій Михальчишин, мені 28 років, наразі неодружений, представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке балотується до Львівської міської ради під номером 10 у виборчому бюлетені. А я також посідаю перше місце в списку і веду команду нашої політичної сили на вибори до міської ради міста Львова для того, щоб змінити наше місто, зробити його справді європейським, європейським не на папері, європейським не в плані якихось таких фестивально-бутафорних декорацій, як ми це спостерігали за останні 4 роки, а справді європейським за формою і за змістом. Проте на заваді цьому стоїть та політична ситуація, в якій ми з вами, як і решта громадян України, опинилися з початку 2010 року. Сталося так, що в Україні відбувся парадоксальним чином Зміна політичного режиму, яка, по суті, перетворила Україну із самодостатнього суб'єкта політики в об'єкт чужинського, зокрема російського впливу. Це відбилося і на нас із вами. Недаремно під час цієї виборчої кампанії політики намагалися експлуатувати міф, начебто місцеві вибори – це всього-навсього змагання на тему того, хто краще ремонтуватиме дороги, будуватиме школи та дитячі садочки, налагоджуватиме водопостачання. Це все потрібні речі, але, на мою думку, міський голова повинен їх робити за означенням, за самою суттю своєї посади. Але крім того, він повинен бути лідером місцевої громади і у важку годину випробувань, в яку ми з вами вступили цього року, повинен заявити чітку, тверду проукраїнську позицію, повинен захистити, врешті-решт, мешканців свого міста від тієї навали і того чужинського тиску, яку ми з вами всі відчуваємо. У нас чомусь так прийнято, що про багато серйозних речей люди звикли говорити вдома на кухнях, де-небудь за кухлем пива, на зупинці громадського транспорту. А насправді про те, що їх болить, вони про це здогадуються і про це не говорять вголос до дуже довгого часу. Але зараз вже таке враження, що навіть толерантним, виваженим львів'янам терпець увірвався. Всі розуміють, що сьогодні наше місто стоїть на порозі великого випробування. Чи залишиться воно українським, а чи повториться те саме, що було з ним у 1939 році, коли освободителі принесли нам з вами не тільки щурів, тарганів і вошей, але й репресії, колективізацію і голодомори. Ми б хотіли, щоб це не повторилося, і ми зробимо все, щоб цього уникнути.
Дякую, шановне товариство. Є обговорення питання, напевно, ключове і у глядачів. Вибір між чим? В даному випадку між вами, це між людиною, яка сповідує принципи такого господарського прагматизму, тобто пан Луців як будівельник, так, як фахівець в певній сфері, і пан Михальчишин, який більше сповідує таку риторику, більше загальну політичну тему, і ви про це прямо говорите. Все ж таки, прошу відгукнутися, на що людина має в першу чергу звертати увагу, коли вибирає мера?
Значить, в львів'ян виникають запитання. Існуюча влада теж ешелоном іде на ці вибори. І голова, і багато депутатів, які були в цій раді. Голова купив нову партію, витягнув її десь з небуття. І цілими ешелонами ЛКП, потім ОСББ, всі йдуть в владу. І виникає запитання, чому так багато йому конкурентів. Може, треба було згодитися з тим і ще раз обрати Садового. Ну, давайте оцінимо ситуацію. Сьогоднішня влада, і, зокрема, міський голова Садовий, нічого, по суті, то не зіпсував. Але нічого і суттєвого він не створив. І обирати повторно владу, яка законсервує ще на 4 чи на 5 років ситуацію, не можна. Тому то я іду і кажу, що є у Львові дуже багато програм, які обов'язково в порядку за рік, за два, за три, за п'ять А якщо дві каденції, то за 8, але обов'язково треба їх започаткувати і почати вирішувати. Чому? Та тому, що у Львові можуть статися такі катаклізми, такі трагедії, що потім їх дуже важко буде рятувати місто. Зокрема, ЖКГ. В ЖКГ є декілька таких проблем, які треба категоричним чином змінювати.
Пане Луців.
Я закінчу. Перше – це управління житловим фондом, який є сьогодні в корпоративній власності у людей, не може відбуватися так, як він відбувався, коли це житловий фонд був в комунальній власності міста. Тому то треба змінювати. Я знаю, як це зробити. І тут в цій царині є ще одна деталь, яка може закінчитися трагічно. Це великопанельні хрущовки. І я теж маю свою спеціальну програму, як це все порятувати.
Дякую вам, пане Михальчишин, відповідь на це саме запитання, що я ставив.
Отже, я думаю, що критика діяльності команди Андрія Садового вже досягла свого апогею впродовж цієї виборчої кампанії. І насправді вона вже минула ту критичну точку, за якою його бурхливою діяльністю повинні були б займатися вже правоохоронні і слідчі органи. А нам з вами треба думати про те, що буде зі Львовом далі. А я б хотів зняти оце діалектичне протиставлення, скажімо, ідеологічного якогось підтексту і господарського. На мою думку, насправді, господарська компетентність зовсім не виключає ідеологічної спрямованості. І навпаки. То мер-націоналіст може бути економічно успішним та ефективним. Наведу приклад, знову ж таки, який я вже, здається, наводив, це мер міста Риму, столиці Італії, Джанні Алемано, який був обраний у 2008 році. Це людина, яка прийшла з дуже радикальної націоналістичної організації, яка зуміла за 2 роки буквально вирішити чимало тих проблем, які в Римі накопичувалися десятиліттями. Це і транспортна проблема, це і проблема соціального житла, це і проблема озеленення міста. Тобто це все сталося впродовж буквально 3 років його каденції, і насправді його чітка ідеологічна позиція, яка часто вступала в конфронтацію із позицією центрального уряду, із позицією італійського парламенту, із позицією частини італійського суспільства, вона абсолютно не завадила тому, що Львів, перепрошую, Рим став містом квітучим і економічно успішним. Тому я би хотів на сьогоднішній день сказати, що Львів потребує не просто господаря чи господарника, а людини, яка буде відображати настрої і традиції Львова.
Дякую. Дякую.
Львів, тобто це місто націоналістичне, колиска націоналізму і повинен таким залишатися.
Дякую. Є питання до вас?
Продовжую, Львів потребує голови міста.
А є у вас якісь питання до опонента?
Я не вживаю слово мер, я не вживаю слово губернатор, і Юрію, і вас прошу таке робити.
У нас специфіка така складається в країні, що країна перетворилася з держави на губернію, а міський голова став мером.
Але давай,
Це не наша з вами провина, і вважаю, що ми повинні констатувати цей сумний стан справ, але його не відтворювати.
давай продовжимо. Ні. Міський голова. Міський голова, я продовжую, дійсно, я допускаю, що він може бути і націоналістом, і може бути демократом.
Юрій патріот і Олекса патріот. Ми оба патріоти, але в нас відмінність між нами таки є. От скажімо, ви хочете міряти українця на аналіз ДНК і крові. Луців Олекса, як демократ, не хоче міряти українця по крові і по ДНК. Для мене українець або громадянин України, український громадянин, український народ, якщо він, мене незалежності, хто він є етнічного походження, якщо він сповідує і знає мову нашу українську, якщо він сповідує і знає історію, і якщо він все це і називає себе українцем, а потім походження.
То і крові не треба.
У вас же був такий прекрасний член партії
Походження.
Будь ласка.
Давід Жванія Важаєвич, який себе теж вважав великим патріотом і першим біг в коаліцію до Януковича.
Якраз неудачний приклад.
Пане Олексію, я вас вислухав, тепер, будь ласка, ви мене вислухайте. Я не хочу міряти українців, я хочу міряти підлість політиків. І підлість вашої політичної сили я зараз вимірюю.
О.
Коли в Львівській міській територіальній виборчій комісії відбувалися злодійські махінації щодо невключення представників політичних партій до складу комісій, ваша політична сила відмовилася підписати навіть подання до ЦВК на розпуск цієї виборчої комісії. Підписали всього-навсього дві партії, крім «Свободи». Це «Фронт змін» і Народний рух України. Ті, хто не підписав нашого подання, це прибічники того безпреділу, який творили в міській ТВК прибічники партії регіонів, це раз.
Дайте відповідь, пане Луців.
Два, це їхні спільники і колабораціоністи. І ті, хто заховався під плінтус і політкоректно втупився у підлогу, коли чинилося свавілля, коли львів'ян позбавляли права на вільні вибори, ті є прямими поплічниками партії регіонів. І ваша політична сила в тому взяла активну участь.
Ви що, ви прямий поплічник партії регіонів, цікаво?
Наша політична сила демократична, наша політична сила в історії України вже сягає більше як 6 років. І громадяни України, львів'яни в цьому розберуться. Я не буду опускатися до такої риторики і не хочу більше.
Це риторика фактів, пане Олексо.
І більше не хочу міряти націоналістичну свободу.
Є питання.
Я все-таки вертаюся до
Зрозуміло. Дуже дякую. Думаю,
Якщо є якісь
господарки міста.
львів'яни оцінять героїчну позицію вашої партії, коли ваші представники сиділи, втупивши очі в підлогу.
запитання?
Думаю, коли вам будуть рахувати голоси регіонали, ви так само прореагуєте. Успіхів вам у цьому.
Ми будемо захищати в ДВК і в ТВК, зокрема і вас.
Дуже дякую.
Дякую.
От наш демократизм в цьому полягає. Ми створили величезну конфедерацію по захисту результатів виборів. Ми збираємося, в нас є план свій, і ми будемо захищати.
У мене є питання.
Так, ми сьогодні маємо велике представництво в ДВК. І це є надбання наше. І ви не ніяких зрад нема.
Ціною зради інших партій.
І ви повинні тішитися з того, що все-таки демократичні сили там мають. Бо ми будемо від...
Я дуже тішуся за вашу співпрацю з партією регіонів, пане Олексо.
Ну, мені прикро, що так повернулася наша дискусія. Я знову ж кажу, я не буду опускатися до звинувачення вас.
Є інше питання. Ви говорите про до свободи є питання. Ви говорите про господарника, так? Про можна ідеологічно і бути ще ідеологічно.
Власне, поєднувати і успішно реалізовувати обидва напрямки.
Так. Але питання тому, виникає питання багатьох глядачів, бачачи вас як молоду людину, так? Власне, що ви в господарському сенсі, бізнесовому чи менеджментському, якби досягнули в житті ви особисто, щоб людина за вас проголосувала?
Питання логічне і, власне, дуже закономірне.
Будь ласка.
Я вважаю, що бізнесмен не може бути міським головою будь-якого міста, тому що бізнес – це є приватний інтерес, а управління містом від імені громади – це інтерес громадський, суспільний. Тому, коли вони перетинаються, на жаль, у нас виходять дуже сумні речі. Ми їх, до речі, мали спостерігати змогу у Львові протягом останніх 4 років. Вважаю, що міський голова повинен бути насамперед лідером команди і управлінцем. А досвід управління великим колективом в мене є. Ми розуміємо, яке сьогодні місце займає ВО «Свобода» в українському партійному спектрі. Це найбільш динамічна політична партія. Жодна партія не наростила свою підтримку так, як наростила за 4 роки «Свобода».
Тобто ваш досвід керування – це партійне.
І досвід керівництва і зростання партії – це великий колектив. Це надзвичайно велика і успішна команда людей, які вже себе реалізували і хочуть реалізовувати на рівні управління
Ясно. Добре. Дякую.
Жодного досвіду політична партія «Свободи» в керівництві селом, селищем, містечком і містом немає.
містом. Зате у вас, пане Олексо, є досвід втратити всю владу за 4 роки, як ви це зробили, у вашій партії.
А у мене особисто є досвід, і я працював в муніципалітеті, і я буду, і дуже сподіваюся, що ви будете депутатом, а я буду головою.
Так, до вас особисто претензій немає ніяких, пане Олексо.
Якщо я не буду головою, ми будемо колегами-депутатами. І ми приречені там співпрацювати. У нас будуть дискусії по багатьох питаннях, але співпрацювати з вами ми будемо.
Знаєте, подібну риторику ми чули від Петра Писарчука вже нещодавно.
І ви будете зі мною співпрацювати, а я буду з вами. Ми приречені до цього.
Питання.
Інакше буде повна конфронтація, і жодне питання не буде вирішене в Раді.
Я думаю, це не зовсім правильна постановка запитання, тому що «Свобода» буде мати достатню більшість, щоб вирішувати ті питання, які ми сьогодні ставимо програмовими. Це створення нових робочих місць, це ліквідація корупції в місті Львові, це омолодження влади, це, врешті-решт, прихід молоді до влади. Ми хочемо привести до влади в місті Львові 45% молодих спеціалістів. І в цьому наш мандат довіри, сподіваюся, буде достатнім, щоб обійтися без союзників.
Шановні друзі, ви представляєте... Панове,
Існуючий голова в цій каденції привів молодь.
Це була неправильна молодь.
І існує, не буває правильно і неправильно.